Мінімум тридцять п'ять років страхового стажу, починаючи із дві тисячі двадцять восьмого року. Саме стільки треба буде, аби вийти на пенсію за віком.
Тобто, якщо сьогодні людині сорок років, то вона вже повинна мати п'ятнадцять років стажу. І до виповнення шістдесятирічного віку працювати, легально працювати, сплачувати податки, щоби при досягненні цього віку мати право виходу на пенсію за віком.
Все правильно, все так має бути, але дивіться, пенсійний фонд, він не гумовий. Він має наповнюватися, а наповнюється він тими людьми, які працюють.
Так каже людина, яка має сорок п'ять років стажу і вже сім років на пенсії. Та й зараз чоловік повертається зі зміни. Переконаний, треба працювати офіційно, хоча і визнає, зараз для цього непрості умови. Молоді люди ж розуміють, знайти офіційну роботу у наш час непросто, а щоб ще й гарно платили і поготів.
Я вважаю, що це трошки нереально і складно насправді. От, наприклад, я працювала в школі офіційно, і зараз я звільнилася, працюю приватно. То мені здається, що мені легше самій собі відкладати на пенсію відтепер, ніж працювати в школі.
Враховуючи ситуацію, зараз у пенсійному фонді з'являються нові послуги, зокрема, добровільне страхування. Уклавши відповідний договір, людина може сама сплачувати страхові внески за себе, а також на користь третіх осіб.
Батьки можуть сплачувати за дітей, якщо дітям виповнилося шістнадцять років, вони, наприклад, пішли вчитися, так як на сьогоднішній день навчання не зараховується до страхового стажу, батьки можуть з шістнадцяти років дітям платити, сплачувати внески, і страховий стаж буде зараховуватися. Також, якщо вже дорослі діти мають відповідні можливості сплачувати за батьків, вони можуть сплачувати за батьків кошти, відповідно батькам буде зараховуватися страховий стаж.
Такі внески добровільні і немає мінімальної суми, яку треба сплачувати, але їх не можна робити на користь особи, яка вже отримує пенсію. Також тепер в Україні можна вносити благодійні пожертви для пенсіонерів. Вони можуть бути персоналізованими чи знеособленими.
Наведу на конкретному прикладі. Моя бабуся є пенсіонером, я хочу їй зробити пожертву і сплачую тисячу гривень. сімдесят відсотків, тобто сімсот гривень, піде їй окремо на її особовий рахунок, а тридцять відсотків, триста гривень, буде спрямовано на с-, на фінансування пенсій іншим пенсіонерам.
Знеособлена пожертва ж повністю піде на виплати пенсій українцям, додає фахівчиня. Таким чином, ті, хто має змогу, можуть допомогти старшим українцям отримувати більші виплати, адже наразі мінімалка становить дві тисячі дев'яносто три гривні.